Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні другий день прибирання свиней. Ну, хто <laughs> зі мною, той знає чому, а для новеньких кажу, у нас просто в районі чи як, чи поруч завелася оця зараза чума свиняча, тож треба їх вирізати. Тож вчора з однією свинкою справилися звичайною, а сьогодні в'єтнамець у нас кабан. Свинкою ми дуже задоволені, вона м'ясна, там сала майже й немає. Я воно відібрала там сала 7 кілограмів, ну трошки ще там залишилося, там навіть 10 кілограмів сала в неї нема, все м'ясо. От того вона й не росла, така була худенька, спортивна, як я казала, бо м'ясо. Ми ж її не годували там білками всякими. Якби ще годували, то б ще вона більша була. Тож отакі справи. А це сьогодні над кабаном працюємо, хоча трошки переживаємо, зараз будемо, вже там чоловік з татом розбирають його, будемо дивитися, бо він у нас кастрований тільки всього місяць. Зараз відразу на сковородку і будемо нюхати, так сказати. Я трошки втомлена, ну по мені й видно. Ну нічого, головне все це переробити, а потім будемо відпочивати, бо буде шкода. В нас сьогодні такий день хмарний, дощик, он навіть я зараз знімаю, моросить, але треба нам встигнути розібрати. Вже його обшмалили, вже бачу, починають там щось різати, вирізати. Тож, отакі в нас справи. Зараз буду показувати, що ми поробляємо, бо там і тушонка, і ковбаса. Коротше, роботи багато, але <laughs> не знаю, чи я встигатиму все знімати. Ну, я так трошечки все одно вам щось зніму і покажу. Отакі в нас справи.
Кабанчик, свиня вчора більша була набагато, звісно, на весь цей стіл. Ну, а кабан трошки так, ну нічого. Ну і добрий день. Так, вимикаюсь, бо в нас щось дуже часто, другий чи третій день вже сирена за сиреною. Ну, а тут сама головна моя морока – <laughs> це ковбаса. Захотіла Маринка ковбаси. Ну, робити то її раз-два, а от з кишками трошки, ну, помудохалася, як я кажу. Ну нічого, зато буде смакота. Зробила я вже, в мене тут така мисочка вийшла. Добре, що через м'ясорубку, то швиденько. Але є тут в мене такі і довгі, і ось такі <laughs> сардельки чи сосиски, і зовсім там є маленька. Ну нічого, а ось, дивіться, яка. Ну нічого, зато воно є. Перша моя така ковбаса справжня, бо я вже раз робила, але в мене вона трошки не вдалася там, ну як сказати, багато порваних було. А це вже я старалася, тож є порвані, але не так. Тож зараз буду пакувати в морозилочку і обов'язково на вечір залишу одну, щоб спробувати, що воно таке, як його їдять, яка вона на смак вийшла. Ну і зараз буду перемивати, бо тут сьогодні і вчора мені посуду вистачає. Зараз відправляю в морозилку і йду, бо ще там здір перекип'ятився, чи як, переварився, пересмажився, коротше, треба його перелити.
в банки. І тушонку одну виняти, а іншу запустити. Ну що, із кабаном ми розправилися. Ось таке м'яско, салко. Вийшло оці 4 частини, тільки ми зважили 60 кілограмів. Там ще ж голова є, залишилась, вимочується також на паштет. А те, що всередині, з діртам. І хочу сказати, що я думала, що він такий більш м'ясний, але ні, є сало, таке прям добротне сало, ось воно. Але хочу сказати, що м'яса тут все одно більше, ніж просто у в'єтнамської свині. Це ж кармал, мангал і в'єтнамська свиня, суміш. То таке м'яско тут видніється. Вони там, коли розбирали, я підійшла, відрізала собі шматочок там сала, ну трошки м'яса там біля голови ж м'яса немає. І на сковорідку, то нічого не пахло, наче все нормально. Але зараз якраз обід, відріжемо м'яско і підемо, буде така свіжина, і якраз дізнаємося, що воно там. Ну, мені наче все нормально, і це дуже добре, бо 60 кілограмчиків <laughs> викидати не дуже хочеться. Хоча кажуть, що закривають там тушонки, багато спецій, але ж все одно воно ж запах запахом. Ну, а тут я займаюся салом. Це сало називають по-різному, панське, козацьке, п'ятихвилинка, воно йде в автоклаві з маринадом. На 5 хвилин його на 5 хвилин в автоклаві при температурі 105 градусів будемо витримувати. Є тут різне сало в мене і з приправою. Я обваляла в приправі і зараз буду заливати маринадом. Є таке ось, де трошки приправи, один шматочок. Є зовсім без приправи. Ось тут. Є таке м'ясисте сало. У нас таке асорті. І нам на одну літрову банку йде від пів кіла до 600 грамів. Саме головне, небагато. Я ось по поясочок. Так, руки ховаємо, бо за 2 дні вони <laughs> від м'яса вже не дуже гарні. Потім робимо маринад. Для маринаду нам треба на 1 літр води 50 грамів солі. Ще я в деякі додавала перчик горошком і лавровий лист, але не скрізь воно є. Ну, я не робила прям такий маринад-маринад. Я водичку нагріла трошечки, додала солі, сіль там розтанула і долила води, скільки мені потрібно. І воно таке кімнатної температури. Зараз заливаю і будемо відправляти в автоклав. Ну що ж, треба кудись його дівати, бо там ще зараз Максим вирізає сало з інших частин, то сало ще буде. Будемо ще солити. Дістаємо тушонку. Вчора ось робили ж. Дивіться, яка вона. Ну, мені таке, якась вона темненька, але м'ясо нормальне. Сам жирок темненький. Потім подивимось, вона охолоне, ми її спробуємо.
Повинно бути все добре. Але треба більше все-таки накладати. Ми ще ж недосвідчені. Треба, вірніше, можна ще більше докласти і буде все добре. Так, тут Максим вже сало несе, давай. В літрових банках перший раз робимо. Ну, а що ж робити? Спробуємо. Останні літрові банки вже. Більш немає. Воду цю і не забираємо. Там десь клапан ще є, щоб зливати. Клапан, чуєте, кран. Щоб зливати воду. Так, влізуть ще один ряд. Водички трошки відібрали, бо літрові ж банки вони більші вийшло. Але водичка тепла, зараз швиденько. Раз, два і все. Зараз треба подивитися, чи нам там світло не мають вимикати. 105 градусів, 5 хвилин, і завтра будемо показувати, що воно вийде. Трошки я переживаю, я таке сало смакувати смакувала, а ось переживаю, яке воно у нас вийде. Бо це ж сало, <laughs> воно може переплавитися і буде жирок, а не сало. Другий захід. Вчора одну голову з кістками зварили. Сьогодні вже останній захід. Зваримо, і завтра буде паштет. Воно так класно тут швиденько. Раз, два і готово. Не треба ото 6 часов його варити. Воно вчора за 2 годинки і так гарно відставало від кістки. На раз, два все. Ми таке, у нас є дровцята такі маленькі, ось деревами, секатором, оце, що пообрізали, що лишнє, і сюди. Ось таку миску сала відібрала посолити. Це ті, що казали, та в нього буде одне м'ясо, в нього сала не дуже багато. Дивіться, яке тут сало гарне. Ну і м'ясо є. Ми фарш з кабанчика зробили. Ну, не з усього, звісно. Але більше на фарш пішло. Ось що в в'єтнамцях мені не подобається, так це шкірка. Бачите, яка вона негарна. А вчора ж ту білу різали, то там шкірочка що тонесенька, що зовсім не видно цього чорного. Ну, ви зрозуміли. А тут така вона. Ну нічого, сало у них все одно смачне. Зараз засолимо, ну не зараз, ще я там одну роботку зроблю. Оце залишилось засолити і все. Це ось на смалець, здір, ну я не знаю, як воно правильно називається, наче так. Але це вже завтра будемо витоплювати, бо сьогодні там зайнято вариться голова і кістки. Тут не тільки здір, тут ось на оцьому салі у в'єтнамців є отака, бачите, я десь позалишала воно. Ось тут таке плотне сало, а тут таке гуляє воно.
І жувати його не дуже добре, але я на декількох шматочках залишила. А то в основному я його обрізала і на смалець. Ось такі справи.
Трошки ми за ці 2 дні втомилися, воно незвично так. Одна свиня — це ще одна свиня, а коли так 2 дні підряд, то трошки дає про себе знати. Ну нічого, завтра будемо відпочивати, ну майже, вже так не будемо працювати. Але нова роботка чекає, ось ж будівництво наше ж і картопля, бо вона там стоїть вже суха, сухісінька, а треба копати. Ось так, от так, кокос. Це, вибачаюсь, звичайно, це у нас кіт такий. Так, у нас ми справилися і будемо надіятися, що з маленькими все буде добре. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.